На природу другий клас, побравшись за руки, з харчом добрим про запас, вирушив на луки. Розстелила покривало вчителька на трави, посідало всіх чимало, повиймали страви. Діставалися котлети, пиріжки ділились, полетіли скрізь пакети, папірці котились. Петрик каже, що за свинство? Матінка природа не простить таке безчинство, спустить бегемота. Покотились всі від сміху, як з горба картопля. Петрик каже, вам на втіху, зараз цяцю зроблю. Тишком-нишком у кущі назбирав там сміття. Каже, вам, товариші, буде на страхіття. Начіпляв сміттів з 500, став сміттям на дотик. Петрик ще не бегемот, але бегемотик. Вибрав слушні нагоди, вибігши до лука, став і голосно виводив страховидла звука. Я природи бегемот, сміттярям страхіття, покараю вас от-от, всіх за ваше сміття. Дреманула з лука скачка, копитами дерла, поміж ними викладачка сама перша перла. Петрик каже, перегнув палицю десь круто, та не буду цілину так смітити люто.